Ми на зв'язі, дід.
Да.
Да. Що ми будемо робити з тобою?
Хорошо.
Що ми будемо з тобою робити?
Я буду вареники їсти, а ти лежай.
А я що буду робити?
А ти будеш дивитися.
Я що, безробітна постійно чи що?
Будеш дивитися.
Да? Як це робиться?
Да.
А ну покажи, як це робиться. А ну.
Отак ось. Раз.
Ну, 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 ну.
З
Точно ти знаєш, що так робиться? Ух ти, Боже. А ще вареники в тебе сьогодні. Покажи.
паштетом.
Да, паштет печінковий. Наконец-то свершилось чудо.
А, чудо, да.
А можна ж, як захотіть, то можна, е? Діда нагодувати. І він ще упирався, та підожди, каже, я ще того, я ще того, я ще того, та кажу, йди вже будеш тоді на три минути забіжиш, ковтнеш, а тоді побіжиш куди схочеш ще, на дворі ще видно. Ще тільки сьома година почалося. Так що ще в тебе є година побігать по дворі.
Ага.
Що ти там ще не доробив, то можеш побігати. Головне напхать діда, щоб він не голодний був. А то він забувається за те, що пора вже. Ох так. Руки вимив, да?
Та ми, а що ж.
Руки, руки такі чорні, боже, кажу, дід. І він стояв, бідний.
Та я, сі, я сільська людина, отстань.
Да, він стояв, чухрав щіточкою мило. <laughs> Ну, вичухрав хоч трохи, ну вичухрав. Правильно, дід, отак воно і буває.
Угу.
Що робиш, не робиш, а руки повинні бути чисті.
Не знаю.
То дуже знать.
Крістянина вона, вони ближче до землі.
Будеш знати. Та ти ще й не побритий.
Хто?
Ти.
Так.
Чи сьогодні не будеш ще бритися?
Можу побитися, ну це ж не вечір.
Ще не вечір, ти вечором любиш бритися.
Ще мені нема коли.
Правильно, дід, правильно. Головне наїстися, а там як схочеш, тоді я от те очеплюся вже. Ти свободний будеш.
Ага.
Бігай хоч із ночовкою десь іди, я тебе відпускаю.
Да. На буряки воно занести ще.
Ой, Боже, там дві тони буряків. Да, дід? Я кажу, два відра.
Та яка разниця?
А надо занести.
Три.
Три? То це в нас стільки буряків.
А сітка ще в погрібі.
То це і свиню вигодуємо. Ні, ні, вона бурячки.
Вигадуй.
Ні, ну їсть бурячки, тільки вона яблучка ще любить.
А ти кинула їй яблучко.
Ні, вона як виросте.
А.
Якщо виросте. Так похвали ж мої фірмові вареники. Ти таких ще ніколи не їв.
Ну.
Стільки ж.
А скажи, які?
Вареники як вареники, хороші, добрі.
Та ні, дід, хороші, да, як, як пиріжки.
Ого.
А скажи, як пиріжок. Завтра можна із чаєм пить буде, то що надо будуть. Геть і не гріть.
Ну да.
Бо це ж не всі вони, це ж не всі. Там ще дід сьогодні не поїсть їх.
Завтра <clears throat> на роботу візьму.
Да, дід завтра ще десь на роботу собирається, а нам на завтра дощик передають. Та та ж він курячий двадцять процентів.
А, та то.
І чи буде, чи не буде, ми ще не знаємо. Головне, що температура не падає покамість. Нам же ж помідори в нас ще зелені, <laughs> діти. У нас ще літо повинно бути. А вони нам розказують, що скоро зима. Та ну вас усіх разом.
Да, скоро, скоро, скоро.
Снігу паде. Та який там сніг?
Та сніг може і не впаде.
Ну, дощі, може, пройдуть, якщо. Бо щось останній час у нас дощі щось рідке явище. О, оце вечеря, каже дід.
А?
Ах, та чого ж та морда незадоволена така? Зроби її задоволеною сильно.
Що це не за...
Надо зробити такою задоволеною.
Ти мого стільчика зняла вже?
Скудова.
Горіща.
А що тобі стільчика надо? Це не такий?
Ти ж бачила, яку я зробив?
Зробив, зробив дід стільчика собі, та ти що, тепер у нього стільчик свій власний буде.
Ну,
Нікому не давай його.
ще такої не купиш.
Ні, дід, такого дід стільчика зробив. Тепер буде сидіти постійно на дворі, а я буду перед ним бігати і виступати.
Ага.
<laughs> Каже, всю жизнь мечтав. Ай, дід, ай, дід, а сметана ж яка хороша. Це ж тобі не просто так.
Угу.
Ой, ой, пальчики оближеш. Да, дід? Ну, скажи щось. Що таке? Нормально все?
Да.
Не змерзша? Не, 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 ти дивись мені, дід.
Поки ще ні.
Бо як починає казати, що змерз, то мені вже страшно стає.
Ага. <laughs>
Значить, дід уже старий.
Так що краще мені не кажи, що ти мерзнеш.
Я ще
Що таке?
на вечір вікна закриваю, а то що ме?
Нє, не, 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 ще поки зими немає, вікна будуть відкриті.
М.
Да. Будеш ти мені тут воздух портить, а я не буду провітрювати, чи що?
Воно сквозняк. То сквозняк же.
Нема в мене сквозняків.
Там відкрите, всі вікна.
Як мені буде холодно, як мені, то я закрию, понімаєш?
Ха.
А те, що ти там розказуєш, то ти лучше мені не розказуй, дід. Як буде надо, я закрию.
Ха- Хорошо, що?
Куда? Ку-
Ох,
Отак, правильно, дід.
не дасть.
Ох, і дід, кажу, тобі робити із шкварками чи сметаною будеш. Ну, ти що вибрав?
А ти знаєш, шкварки б теж не. Я нічого, я сказав, як зробиш, так і буде.
Ну, я думаю, якщо я тобі не віддам цю сметану, то вона б ще пару днів постояла б та й пропала б, а так хоч трохи подвижеться вперед.
Шкварки б теж не помішали. М.
Стоїть уже два, два дні стоїть, не движеться.
А, ну я так і понял.
Ну, але ж і що, сметаною погано хоч сказати? Ти хочеш сметаною сказати погано? Та ти що?
Що, хороша.
Та ти що? Що ти два тільки з'їв?
Кого?
Вареники.
Ти чого, а їх що, п'ять було чи що?
А скільки їх було то? Я не посчитала. От.
З десяток, мать.
Та які десяток.
Що?
Там, по-моєму, чи шість, чи сім штук було.
А,
То три ти з'їв, мабуть, а це четвертий.
чотири.
А це що, п'ятий уже?
Да.
<laughs> І тут хорошо. Чого ти без сметани взяв?
Попробую ще так.
Да. Я б наче з чаєм їх попила б то. Вони б наче б ще лучше підходили.
Те, ну, пий, я можу оставити тобі.
Та там ще є в мене.
Ага.
Дід, ти думаєш, що це всі? Там ще й на завтра хватить. Що, що? Що, трамбувати треба?
Угу.
Уже пішло тяжко. Тяжко, да.
Не, з чаєм може й хорошо буде тобі.
А тобі? Щось уже тормози.
Бо так <clears throat> суховато.
Там побільше сметани клади.
Та я ж кладу де.
То ще клади.
Та да. Знаєш,
Гарненько клади.
одна казала, кума, то ж сметана.
А та що як сметана?
А вона ж ложкою, да, я знаю, кума, бачу, що сметана. І ложкою шатає.
Ну і що то?
Ага.
А їй треба на хліб, да.
Ага, ну то загнала.
Ага. То то ж я тобі кажу, ложи, наложуй, а не ложкою.
Привик ложкою і все.
А як же?
Так, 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 так. Гарненько ложи, не жалій. Ну, ще ж один, одного
Кого?
вареника, ще одного подужаєш?
Да.
О, та дід не слабенький ще. Як їсти, то їсти, як робить, так робить. А скажи,
А, просто переїдати не треба. А то.
ти його гарно пережовуй просто.
Та жую ж.
Бо то, щоб цілим не ковтать, а тако пережовуй, пережовуй, щоб воно текло прямо ручейком.
Куди?
Усередину куди? Тебе ще їсти треба навчити.
А не потече.
Потече, треба жувати багато його, поки ми зовсім не пережуєш їжу. Ти що, не знаєш, як їсти треба? Жувати і жувати треба. Щоб оце все як сметана було.
Ого.
Да, дід, а тоді для желудка воно легко. І перетравлюється легко.
Да?
Да, дід, <laughs> да, питає, що я таке знаю давно, а ти й досі не знаєш. Бач, я тебе не навчила.
Та знаю я.
Та не, не знаєш ти.
А,
Та не, не знаєш ти, дід. Не стісняйся, скажи, що не знаю, та й все.
знаю.
Ага.
Учили, ну,
Не довчили.
некогда мне <clears throat>
Ага, лучше поковтать його.
жевать и спать. Буду жевать, ще засну довго.
Так, дід. Ну. А, ти на оце дивився?
Угу.
Тут десерт такий красивий. Диви, бач, водичка капнула на нього. Він вже був накритий, в холодильнику стояв. А водичка капнула з кришки і потекла по ньому.
Ну.
Ну, то не страшно.
І що тепер?
То тепер ти не будеш його їсти.
Ага, хорошо.
Так, все.
Да, пока да.
Ложечку гарно оближи, бо десерт же ще їсти. Оце ти один не доїв так. Та ну, дід. А якби, якби постарався, то може й доїв би, скажи.
Я. Не. Та що тоді?
Та нічого, спать пішов би тоді. Що ти там тоді?
Ти не даси спать, будеш бігати.
Та як це я тобі не дам спать, дід, коли це я тобі спать не давала?
Буде бігати тут.
Чого це я буду бігати? От.
Спать ночью надо.
Сюди давай.
На.
Накривай кришечкою. І все, бач, скільки ще осталося добра.
Бери, попробуй, може, ти таке не їстимеш.
А ти вже їла таке?
Та в мене є таке ще.
Та я бачу, що є.
Ну, пробуй.
Ти ще вчора гризла, мать.
Ні, вчора в мене його не було ще.
Да?
Да, дід, ти бачив так.
А, ну, значить, сьогодні бігала. І все.
О. Ну, це десерт. Воно должно бути таке легеньке.
Да, це ж. Раз та й той.
Да. То дуже корисний желатин.
Та да.
Яке хороше. Ох.
Роздивляйся та й.
<laughs> Ще й пригає, як живе, да?
Угу. Живе.
Подужаєш чи ні? Чи теж не подужаєш?
Оце подужаю.
Да.
Та я таку дурничку.
О, ти таке любив, да?
Да.
О, таке влізе.
Я й вареники люблю, тільки візьмеш багато.
Да.
З'їси та будеш тоді ходити.
Важко, важко ходить буде дідові.
Кректать, ото ж, да. А ще ж, я не знаю, та ні, на горіще сьогодні не полізу вже.
Прийдеться, дід.
У мішок соберу та й.
Не, нельзя, щоб стояло в мішку, воно зразу згорить, воно сире. Лучше не собирай.
Ну.
Ой, дід. Прийдеться, дід. Я тобі подам.
Кого мішка?
Да.
Гей!
Не, ну ти ж не в одному будеш тягти його, а на два мішка.
А я думав, я хотів в одному.
Та ні, можна відром. У відра на, на, я воно відро, набрати у відро, а те в мішок, та й подать, що ж це його тягти, щоб очі вилазили прямо.
Можна. Хорошо. Хорошо.
Ну ти, дід, даєш.
Говорила.
Да. О, от так, дід. Ох, дід, работає.
По телефону.
Да, от як хорошо зараз работать. І не жарко, і не холодно. Така гарна погода. Отак, щоб і було. І помідорам хорошо, і нам хорошо. Помідори червоніють, хоч помаленьку, но червоніють. Я їх у ящик зібрала. Вчора ще були зеленіші, сьогодні вже червоніші. Завтра ще два дні полежать і будуть на сок, то що треба. Такі хороші дні стоять. Боже. А, це, за, за- це на завтра щось двадцять відсотків дощу, та то не считається.
То не дощ.
Да, то не дощ.
Може, його цього не буде.
Та може, воно ж якщо хмара прийде, то буде дощ, а не прийде, то де як такий ти там дощ знайдеш. Який ти знайдеш дощ? Ану, прийми руку, бо не видно десерта то.
А він тобі нужен.
Да, може, хтось хоче, а ти ховаєшся, щоб у тебе не отняли.
Для чого?
Щоб у тебе геть і не отняли і попробувати нікому не даси.
А як же я дам? Не дам.
<laughs> Показав, і то хорошо. А ти геть ховаєшся, щоб не видерли в тебе. Диви, який хороший. Ох, і хороший. Так, дід, ну хорош.
Оставить на пізніше тоді.
Да, остав на пізніше. Давай, дід, уже махай до свідання, вже тебе всі побачили, який ти красивий.
Да, до, до свидання.
На місці, дід, в робочому состоянні, хоч і старенький.
Да. Ще не зігнувся повністю.
Ну, він каже, не старий ще. Ще не старий дід, ні.
<coughs> Не,
Та він <laughs> от природних умов, катаклізмів ото трошки, трошки поморщився тільки, а так то він нормальний.
не старий лудавий. Що, хто помор? Що поморщилось? Я думав, щось друге.
<laughs> Ай, дід. Так, все, дід.
Помор. Поморщилось.
Все, дід.
Те, те поморщилось.
Все, дід.
Ей.